Доброго вечірочка, і давайте подивимось такий розкладик, як вирішиться твоя ситуація. Загадуйте свою ситуацію. Зараз я виберу сигніфікацію для вас. Так, я думаю, просто на якої колоді зробити. От на цьому візьму. Сигніфікація. Так, ваша. Як вирішиться ваша ситуація? Що потрібно тут подивитись у своїй ситуації, на що звернути увагу, і яким чином її виправити можливо, або якщо ви чогось очікуєте, подивимось, які енергії тут перебувають. Да? Так, ваша сигніфікація. Так, початок чогось нового. Вже щось собі придумав або придумала, і вже я хочу це втілити у життя. <clears throat> Вирішила, що я це буду робити. Так, от це сигніфікація для вас на зараз. По королеві жезлов я хочу то-то і то-то. От, угу. Хочу принести зміни в своє життя, я хочу поміняти. І вже я вирішила і знаю, як це зробити. Так, щось, якщо це по роботі ви зміни вирішуєте, то так теж ви вже вирішили, ви вже знаєте, чого ви хочете. І ситуація, чому ви запитуєте на цей розклад? Тому що ще у вас є страхи і досі за щось ви переживаєте. Я прийняла рішення, можливо, так сказати, але переживаю, чи вірне воно, чи у що воно може вилитися для мене. Ну, добре. Давайте подивимось, як вирішиться ситуація для вас. Так, на що звернуть увагу насамперед? Одразу, на що потрібно, випадає карта, знаєте, на свої почуття в цій ситуації. Іменно на те, що ти почуваєш, що для тебе це може бути, як воно, от, що ти відчуваєш, чи дійсно, ну, які почуття викликає ця ситуація, отак от, да? Так буде правильно сказано. Так, на що звернуть увагу?
На що тобі потрібно звернути увагу? Придивитись, кажу зразу. Ще одна карта повинна бути. Так, на що звернути увагу? Дивись, насамперед зразу обертайся на те, що ти бачиш вокруг себе. Де ти відчуваєш комфорт? І які такі мислі або тут більше про мислі я хочу сказати, знаєте, які такі мислі тобі до тебе приходять на зараз. Або які звістки ти отримуєш. От на що звернуть увагу, подивись вокруг себе. Подивись, що ти бачиш вокруг, що ти чуєш, що тобі кажуть інші люди. Сфокусируй своє внимание на тому, що ти відчуваєш від того. От ти вже почала щось робити, і подивись, як оточуючі реагують на твої дії, твої рухи якісь. Ти ж по уміряності, ти робиш для себе. От. А що тобі приходить, які мислі тобі частіше всього, які мислі тебе посіщають, так скажемо, да? От. На що звернути увагу? Добре. А що потрібно залишити в минулому? Що потрібно вже залишити в минулому? Що потрібно залишити в минулому? Знаєш, в минулому те, як ти планувала, як ти досягала всього, воно вже так не проходить. От все те, що ти раніше робила, і воно для тебе було, ну, приємно, да? Приємлемо, так скажемо, що ти відчувала там і статус якийсь ти для себе здобула, і все це потрібно залишати вже в минулому. І дивитися на те, що може тебе вивести у стабільність надалі. Тому що те, що було вже раніше, воно вже так не працює. Його потрібно залишити у минулому. Ану, я допитаю, чому?
Чому це все потрібно залишити? Тому що тут уже йдуть, знаєш, є щось скрите іде, щось незрозуміле, важко сохранять стабільність, воровство іде якесь, якісь стресові ситуації трапляються, якесь воровство тут по більшій часті. Тому і потрібно це вже, знаєш, це не значить, що потрібно там одну роботу залишити і перейти на іншу. Просто змінити своє мнение, мышление, почати думати по-інакшому, придивитися вокруг себе, подивись, як ти це реагуєш, що ти відчуваєш, які звістки ти получаєш вообще. І на оце потрібно ж придивитися. І що залишить, те вже, як ти раніше робила, як ти себе вела раніше, то це вже потрібно залишити в минулому. Так, і я хочу зараз достану колоду другу. І що відкриває тобі простір у твоїй ситуації? Що він тобі відкриває? Які можливості, як вирішиться твоя ситуація? Що ти приобретаєш? Що ти здобуваєш в цій ситуації? Як вирішиться твоя ситуація? Що ти здобудеш в цій ситуації? Що получиш? Ну, ти получиш нове життя. І знаєш, тут інтересно як. Дивись, тобі те, що потрібно залишити. А ти була королевою Пентаклей. Тобто ти була дуже розчотлива, так можна даже сказати. Ти просчитувала всі свої шаги, да, раніше. І от ти була така більш приземлена, більш прагматична. А простір тобі надає можливість, виводить тебе на кубкову королеву, щоб ти була більш чутливою, більше любила, і ти любила, і ти була любимою. Тобто і по нульовому аркану ти будеш, це буде для тебе зовсім нове. І воно тобі відкриває, ця вся твоя ситуація відкриває для тебе можливості по всьому світу. Хоча прийдеться дуже-дуже багато робити.
От по жезлах, знаєш, це карта роботи і десятка, це, ну, дуже багато. Або ти на себе береш багато роботи, і при цьому всьому воно тобі все дуже подобається. Але це йде вже твоє нове життя. От до чого ти йдеш. Дивись, ти була жезлова на зараз, да? Ти прийняла рішення. Залишаєш пентаклеву і приходиш до кубкової. А там недалеко вже і імператриця. Розумієш, ти всі етапи ці проходиш. І ця ситуація, в якій ти прийняла рішення, вона тебе виводить, ну, найкраще, тому що це іде нове життя. І під карта підказка, я хочу виложити ще підказку на твою ситуацію. А, так ми ж пройшли всі етапи. І королева мечів. Дивись, жезлова, мечова, пентаклева, і виходиш ти на кубкову, на любов. Любов до себе, любов до інших. Ти змінюєшся і зовсім нова вже йдеш у майбутнє. І карта підказка для тебе. Время затишья. Ой. Найдите тихое место, чтобы в уединении предаться отдыху, медитации и созерцанию. Ну, знаєш, тут, в принципі, підказка для тебе така, що подумай, подумай добре, посиди, помедитируй. На що звернуть увагу, тут теж було, простір тобі казав, остановись і придивись, подивись на оточення своє, що ти відчуваєш. Ну, потрібна медитація. Знаєш, до того, чого ти йдеш, ти хочеш вийти із стресових ситуацій, щоб тобі більше вже не було так боляче. І до того, до чого ти йдеш, потрібні медитації, осознання свого я, хто я, що я, до чого я йду, як я хочу, що буде. Ну, така карта підказка. Дякую за перегляд, всім гарного дня!